Gen X – тисячолітні покупці викликають бум у сучасних класичних цінностях. Відродження молоді, чому сучасна класика стала поколінням покоління. У світі, де ціни на нерухомість прилетіли на небо, і перспективи стабільного майбутнього здаються примарними, люди шукають нових способів збереження та збільшення своїх заощаджень. І, парадоксально, одним із найнесподіваніших і зростаючих тенденцій було вкладення коштів у автомобілі. Але не в дорогих суперкарах чи ексклюзивних моделях, але в так званих сучасних класиках, Cars 90-х та початку 2000-х років, які колись були звичайними, масово виробленими машинами, і тепер вони набирають все більше і більше цінності. Нещодавно на аукціоні у Великобританії було продано рекордні 276 848 фунтів. Ця сума шокувала багатьох, але для тих, хто слідкує за ринком класичних автомобілів, це стало підтвердженням тривалої тенденції. Але що за цим раптовим сплеском інтересу до автомобілів, який до недавнього часу вважалося просто старим сміттям? Ностальгія та покоління X та тисячоліття – зв'язок сильніший, ніж здається. Я особисто спостерігав це явище протягом декількох років, працюючи консультантом з інвестицій в альтернативних активах. І, як не дивно, покоління X та тисячоліття відіграють ключову роль у цій тенденції. Для них ці машини – це не просто транспортний засіб, а машина часу, яка повертає дитинство та молодь у безтурботні роки. Пам'ятайте Ford Series XR4i або Vauxhall Cavalier автомобілі, які були скрізь у 90-х, і тепер, завдяки їх рідкістю, стали справжніми раритетами. Ця ностальгія, помножена бажанням володіти чимось унікальним та справжнім, створює потужний порив попиту. Покоління, яке виросло в епоху дискових гравців та пейджерів, шукає способи висловити свою індивідуальність та віддати належне своєму минулому. І що може бути кращим за машину, яка викликає теплі спогади про шкільні роки, перші дати та літні пригоди. Інвестиційна математика, чому варто звернути увагу? Але справа не лише в ностальгії. Сучасна класика стає більш привабливою з точки зору інвестицій. Схема Scrappers 2009-10, коли з ринку була утилізована величезна кількість автомобілів, значно зменшила кількість зразків, що вижили. Це автоматично збільшує їхню цінність, особливо якщо мова йде про рідкісні або добре збережених моделей. Крім того, законодавство про податок з оподаткування створює сприятливі умови для інвестицій у вживані автомобілі. Прибуток від приватних продажів таких автомобілів не оподатковується, що робить цей актив особливо привабливим для тих, хто хоче збільшити свої заощадження без зайвих проблем.
Я часто раджу клієнтам, які використовують цю можливість. Вони купують популярні класики або автомобілі з потенціалом зростання, перепродають їх з прибутком та уникають податків. Це, звичайно, цікавий та ефективний спосіб інвестування, особливо в поточній економічній ситуації. Сегмент молоді, доступна класика для нового покоління. Цікаво, що інтерес до сучасної класики не обмежується багатими колекціонерами. Все більше молодих людей, виключені з ринку житла через високі ціни, вкладайте свої заощадження в автомобілі. Вони купують Cabriolets Ford Escort XR3, Land Rover Freelander та інші молодіжні моделі за 5 тисяч 10 000 фунтів. Для них це не просто спосіб задовольнити свою пристрасть до автомобілів, а здатність мати щось цінне та унікальне. Я вірю, що ця тенденція лише посилиться. Покоління, яке зросло в епоху цифрових технологій, все більше цінує речі, які мають історію та справжність. Автомобіль – це не просто засіб транспорту, а символ свободи, пригод та індивідуальності. Обережно та аналіз, як не помилятися при інвестуванні в класику. Незважаючи на перспективні перспективи, інвестування в сучасну класику вимагає обережності та ретельного аналізу. Не сліпо переслідуйте ажіотаж і переплачуйте за автомобілі, які не мають реальної цінності. Провести дослідження на ринку, вивчіть попит на конкретні моделі, оцініть їх потенціал зростання та порівнюйте ціни на подібні зразки. Зверніться до експертів, проконсультуйтеся з оцінювачами, істориками автомобілів та іншими фахівцями, щоб отримати об'єктивну оцінку держави та цінність автомобіля. Розглянемо стан автомобіля. Стан автомобіля відіграє ключову роль у його цінності. Зверніть увагу на наявність оригінальних частин, історії обслуговування та наявності дефектів. Пам'ятайте витрати, володіння класичним автомобілем вимагає додаткових витрат на технічне обслуговування, ремонт та зберігання. Розглянемо ці витрати при оцінці потенційного прибутку. Висновок: епоха сучасної класики. Інвестування в сучасну класику – це не просто модна тенденція, а тривала інвестиція з потенціалом зростання. Покоління X та тисячоліття, керовані ностальгією та бажанням мати унікальні речі, створюють постійний попит на ці машини. Сприятливі податкові умови та зменшення кількості вцілілих зразків лише підвищують цю тенденцію. Але, як і в будь-якому іншому типі інвестицій, важливо бути обережним та провести ретельний аналіз. При правильному підході сучасна класика може бути чудовим способом зберегти та збільшити свої заощадження, а також відчути зв'язок з минулим.
Епоха сучасної класики тільки починається, і ті, хто помічає цю можливість вчасно, мають шанс отримати значні прибутки. Я особисто рекомендую моїм клієнтам розглянути цей варіант, особливо в поточній економічній ситуації.